Свободівець, командир взводу 30-ї механізованої бригади та водночас депутат міської ради Андрій Гнатів на сьогоднішній сесії міської ради від імені своїх бойових побратимів звернувся до колег та прикарпатців про допомогу. Адже незважаючи на всі мінські домовленості, бойові дії на сході не припиняються і щодня тривають обстріли позицій Збройних сил України.
Незважаючи на те, що у нас оголошено ніби перемир'я, бойові дії тривають фактично по всьому фронті. Найбільшими точками є Широкине і Піски. Також відбуваються обстріли позицій української армії по всьому фронту. Найбільш нагальними потребами нашої військової частини є забезпечення спеціальними тактичними обладнаннями, тепловізорами, приладами нічного бачення, оптичними прицілами, приладами спостереження, далекомірними радіостанціями.
Депутат відзначив, що сьогодні суттєво зменшилась волонтерська допомога військовим. Це, на його думку, пов'язано із замовчуванням в центральних засобах масової інформації, що ж насправді відбувається на фронті. Тож подякував міським свободівцям за постійну підтримку.
Хочу подякувати за надання допомоги моїй військовій частині фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зокрема, були надані велика кількість радіостанцій, 20 штук радіостанцій, які значно допомагають у комунікації під час несення військової служби. Також було надано тепловізор, прилад, який допомагає вести нічне спостереження.
Народні обранці та міський голова відгукнулись на прохання Андрія Гнатєва та погодились надати допомогу військовим. До речі, виступ захисника у сесійній залі зустріли оплесками.